Привітики, друзі! Доброго раночку! Ми сьогодні, так як і планували, вибралися на пля... на пляжик. А, забули самокат, Женя повернувся за самокатом, бо йти, ну, так, чималенько, в одну сторону Аліса витримає, а от назад, коли будемо повертатися, то вже набігається, втомиться на пляжику, то йти їй буде вже йти складновато. Ми йдемо на пляж аж до вечора, зараз біля дванадцятої дня. Не найкращий <laughs> час виходити на пляж, ми планували трішки раніше, але затрималися ще вдома. Йдемо на цілий день, бо в нас е, в чотири, в шістнадцять тридцять прийде клінінг, будуть нам прибирати, тож в будь-якому разі е, нам буде незручно з пляжу повертатися додому, потім швиденько митися, потім знов десь іти. Тож вирішили аж до вечора бути на пляжі, нехай вони там спокійно собі прибирають, щоб їм не заважати. От. Будемо цілісінький день сьогодні проводити на пляжику. Зайдемо в Вінмарт. Нам потрібно якихось смаколиків з собою на пляж купити. Якихось снеків візьмемо. Так, чіпсики і жувальні цукерочки. Ось наші смаколики сьогодні з собою на пляж.
І диви.
Ось сьогодні гарне море знову, дивіться, хвилі немає. Ну, там маленька, це я не рахую.
Вона така є.
Південно-Китайське море, для, для нього це хвилі зовсім немає. Гарне, чисте, прозоре. Людей багато. Ми трішки далі туди пройдемо, там шезлонги, і там ми будемо відпочивати. Підемо по доріжці. Так, ми взяли один шезлонг під накриттям. Слухайте, людей сьогодні просто неймовірна кількість, все он зайнято. Ми лягли е, навмисно. Отут з краєчку, бо тут ось дитячий майданчик, Аліса тут може гратися, гойдатися, розважатися, є он дітки, з ким їй погратися, але поки що дітки їй не цікаві, їй подобається. Вона не, не насолодилася ще гойданням. А, так, спекотно, такий гарячий пісок, що неможливо навіть без тапочок стояти на піску. Дуже гарячий, дуже пече ніжки. А я хочу зараз перевірити, як там водичка, яка її температура. Багато людей купається, багато на пляжику. Ми в минулому році саме сюди не приходили, ми жили в цей час в інших апартаментах.
І ходили на, в інше місце. Там також були шезлонги, але ми полюбляли там в тіньочку під пальмами лежати. Нам там було добре і комфортно. Тож я не можу порівняти, як було в минулому році саме тут, але я бачу, що дуже, дуже багато людей, просто неймовірна кількість. Дивіться, водичка тепла, можна йти купатися. Ну, не парне молочко, але тепленька, можна буде трішки покупатися. Величезна кількість людей там на пляжі. Багато хто з парасольками. А ви знаєте, я так <laughs> зайшла трішки далі і не скажу, що вона вже тепла. Так. Ну нічого, зараз трішки там посидимо, нехай Аліса на гойдалках покатається, потім прийдемо купатися. Біжить, побачила мене. Куди ти біжиш? Пісочок гарячий.
Яка водичка холодна?
Що, водичка?
Гаряча?
Хороша, пішли ще на гойдалці.
Хочу помити руки.
Ну давай, тобі не спи... не гаряче в ніжки. Мале жабеня. Ми з Алісою вже покупалися, півгодинки плавали, вода просто чудова. <laughs> Алісу витягнути не можна було. Я її вже і так, і так вмовляла, я вже і замерзла. Бачу, що в неї вже губи також сині, незважаючи, що вода тепла, все рівно, ну так вже півгодини купалися, то позамерзали. Зараз вона там з дітками грається, ми з Женєю відпочиваємо. Тут гарне місце тим, що є майданчик, і Аліса завжди знайде собі чим розважитися. Тут є ось такий пляжний кіоск. Покажу, що тут можна придбати. О, тут навіть меню є. Можна подивитися, що в них є поїсти. Морепродукти, різні страви. Ну, не дешево, я вам скажу. Це все. Тут напої. Кава в них є, водичка різна. Цінчао. Так, але цін тут немає. А, сорок тисяч, мабуть, все. Будь-які напої, газовані напої, Пиво, соки, джуси, кава. Все в одну ціну, сорок тисяч, ну це дороговато. Якось в минулому році ми були з друзями, то вони, хлопці пили пиво, то, здається, по двадцять тисяч коштувало, а в магазині трішки дешевше.
Mấy giờ rồi?
Ну, не набагато було дорожче, ніж в магазині. Це в два рази дорожче, а можливо, я щось не розумію. А по їжі тут, я б сказала, що дороговато.
Hai ghé không độ.
А, тридцять тисяч ось перепелині яйця, якесь, ну, не зру... А, це ось ем, зелений манго, це, мабуть, гуава, я, а сосиска п'ятнадцять тисяч.
Cả trái dừa bỏ vô cho đừng lỏng.
Так, манго, да, це гуава, ось англійською навіть зверху написано.
Ăn mà chưa ăn được nè. Đang ăn lỡ dở nè. Khổ rồi chứ. Bởi ra tối cái đâu dám ăn. Mà chơi chơi ăn không được nè.
Chị này hai ghế hai giờ này thấu mười nghìn này.
Можна замовити, хто зголодніє. Фрукти, ну, не сильно, я вам скажу, по, по меню.
Có có của khoa một dĩa đó.
Мушлячки, мабуть, тисячу <laughs> можна замовити. Тут усе в тазиках плавають. Снеки. Кокоси ось в холодильнику. Так, сорок тисяч, по сорок тисяч все. Це в два рази дорожче, ніж було. <laughs> Дивно. Кокоси. А в минулому році ще приходили з візочками, тут вставали, бамі продавали, але я бачу, зараз немає. Можливо, вони пізніше прийдуть ближче до вечора. Ну, тоді, я пам'ятаю, ближче до вечора. Але зараз вже третя година, хто зголоднів, тому вже з великим задоволенням щось перекусити. Тут зручно, що на території оце все душі, ввечері тут велика кількість людей, хто йде з пляжа, швиденько обмитися від солоної водички, від пісочка, то дуже зручно. Переодягалки є, є туалет, все дуже зручно. Там он одяг продають. А, такий сувенірний. Тут десь кав'ярня має бути, ми якось минулого разу а, пили каву. Зараз я подивлюся. Щось я не бачу. Минулого разу ми тут, тут, тут така невеличка кав'ярня стояла, типу як кіоск. А можливо, там е, далі це було, я щось вже і не пам'ятаю. Ну, не буду шукати, все рівно зараз вже каву пити не буду. Навіть не хочеться мені сьогодні кави. Ех.
Ось дивіться, тут уже душі вмикнули. Підходиш собі і змиваєш все з себе і чистеньким ідеш додому. Це дуже зручно. Це різний одяг, сорочки, шорти різні продають. сто-сто двадцять тисяч донг там і різні сукні, жіночі сарафанчики легенькі. Ось так. Аліса просить знову йти з нею купатися. У мене то великого бажання немає. Куди ти хочеш, Аліса?
А море.
На море? А що ти там будеш робити?
Ось купайся.
Купатися хочеш?
Угу.
Ого.
Купайся.
Ти любиш купатися?
Так.
А як ти плаваєш?
А так.
Отак ти плаваєш? Покупаюся з Алісою, трішки занесу камеру, покладу. Вона хоч і екшн камера, її можна брати в водичку, з нею нічого не буде. Але вона мені трішки заважає.
Якщо що, Аліса з водички вийшла, поки я заношу камеру, вона там на пісочку з дітками грається. А Аліса зголодніла, їй купили баньбао з якимись овочами пересмаженими і яйцем всерединці. Це я верхню частинку її вже зняла, бо дуже гаряче. І так, по шматочку годую її, бо вже час обідній. Мали продавати баньмі, тут завжди вони стояли, коли ми приходили, а зараз щось немає. Ну, перекусуємо баньбао сьогодні. Ось такий обід у нас. Так, покажу вам, що у нас тут по водним атракціонам. Дивіться, політати з парашутом, якщо один, якщо одна людина шістсот п'ятдесят тисяч донг, якщо вдвох можна а, вдвох літати, дев'ятсот п'ятдесят тисяч донг. Далі у нас є банан, а, один мільйон за п'ятьох. Ну, тобто, мабуть, двісті тисяч з людини. Максимум п'ять чоловік можна. І ось такий водний мотоцикл шістсот п'ятдесят тисяч за п'ятнадцять хвилин. Це все можна на пляжику, там, де стоять рятувальники, там зазвичай парашут, о, там полетів парашут.
О, парашют.
Пішли, Аліса, до моря сходимо.
Давай.
Давай. Зазвичай тут рятувальники, якісь, ну, в оренду круги, рятувальні жилети можна в оренду взяти. І ось такі водні атракціони різні також продають. Тут біля нас немає, ось тут десь неподалік злітає парашут, я бачила, як його декілька разів запускали. Людей, дивіться, на лежаках не, не, ні, ну трішки убавилося, мабуть, трішки порозходили, порозходилися, зараз уже десь біля чотирьох годин вечора. А тут на пляжику ще маленько. І в воді чимало. Ось бачите, натягнута сітка, типу канат з однієї сторони і канат з іншої сторони. І тут е- рятувальники цілий день спостерігають за порядком. Зараз, а он він стоїть. Зазвичай він свистить і не дозволяє поза межами купатися. Цілий день ми з Алісою, коли купалися, він свистів, виганяв всіх. А зараз, мабуть, дозволив, чи що, бо багато людей тут. Ще маленько. Аліса побігла в воду. Іди сюди, виходь, мавпочка мала. Вся в пісочку, щойно гралася. Вся в пісочку була.
Аліса, ходімо доїдати, бань... баньбао доїдати, ходімо.
Що таке?
Пішли доїдати. Баньбао. Ти забула?
Що таке? Базар?
Так, ходімо.
А це моя?
Я не знаю, це може й ти будувала. Ти ж тут сиділа, будувала щось, правда?
Так, мабуть.
Ходімо.
Так.
А взагалі-то дуже класний день ми сьогодні провели, гарно відпочили. Морально якось розвантажилися. Ну, щось трішки інше. Завтра буде ніби по прогнозу трішки прохолодніше, можливо, не сонячно. Тож сьогодні насолоджуємося сьогоднішнім таким теплим, гарним сонячним днем на пляжику. Що, що будемо робити завтра, ще не вирішили. Можливо, також прийдемо на пляж. Ще не знаємо, буде, буде видно по погоді. Ще з годинку нам потрібно тусити, бо в нас зараз мають прийти прибирати. У нас раз в місяць безкоштовний клінінг, прибирання в наших апартаментах. Ми прийдемо додому, буде чистенько, постіль чистенька, новенько перестелена. Тож дуже класно. На вечір завжди збільшується кількість людей. Ви подивіться, скільки зараз. Просто. Ого. А там он просто людей, людей, людей. Я не знаю, чи вам буде видно, але людей дуже багато. Величезна кількість людей на пляжі сьогодні. Погода гарна. Ми, мабуть, завтра також, якщо буде гарна погода, знову прийдемо на пляж.
Сонечко вже заходить, скоро буде ставати тут прохолодненько на пляжику. Ну, я маю на увазі, щоб для того, щоб купатися. Аліса ще пішла, попросилася ще покупатися, Женя з нею пішов, а я тут кайфую, лежу, <laughs> відпочиваю трішечки. Взагалі, дуже круто, що вона ось в мене така самостійна насправді. Там ось майданчик позаду, вона цілий день там собі щось грається, попросилася покупатися, пішли покупалися з нею. Він каже, я хочу там з дітками погратися, там щось собі покопати на пляжику. Пішли, я сиділа поодаль собі на підстилочці, вона там собі щось гралася. То їй не потрібна моя така постійна біля неї присутність, так, їй потрібно, щоб я була десь поруч, щоб вона бачила, що ми тут, скажімо так, але вона вміє сама гратися, і це дуже круто, що вона мене не скубає постійно, що ходімо туди, ходімо сюди. Коли вона була малесенькою, зовсім там, коли ще тільки-тільки ходилася, вчи-, вчилася <laughs> ходити, ходилася вчитися, <laughs> вчилася ходити, і постійно потрібно було з нею за ручку підтримувати там, ну, як маленька дитина, то туди біжить, то сюди біжить, щоб не впала, приглянути, то тоді, звісно, було дуже складно. А зараз вже е, трішки доросла, то в цьому плані вже і я спокійніша, і вона собі може знайти заняття, чим гратися, як гратися. А якщо є дітки, то взагалі супер, вона там з ними якось комунікує. А, але не з усіма дітками вона хоче гратися, так, вона, от якщо їй хтось сподобався, неважливо, менші дітки, старші, вона з ними намагається знайти спільну мову і погратися. А якщо хтось не до вподоби, то от не до вподоби. І таке буває. Отож ще трішечки побудемо, нехай, ну, а воно я вже бачу, вже біжать. <laughs> Біжить Аліса. Будемо потихеньку збиратися, йти в душ, бо там уже чималенько людей. Помиємося та й будемо вирушати вже додому. Так, ну все, ми повертаємося додому. Нам мали вже поприбирати. Їстки хочеться, зараз буду щось вже готувати. Вечерю.
Монтують якісь конструкції, можливо, ярмарка якась буде, бо там дах.
Có thời gian gia đình chúng ta tự do tắm biển, vui chơi hoạt động tại biển.
Там вони якісь змагання були, тімбілдинг.
Và bảy giờ chúng ta sẽ có mặt ở lễ tân.
Такі досить часто влаштовують на пляжику,
Gia đình chúng ta muốn dùng tối sẽ hỗ trợ gia đình chúng ta đi dùng tối ạ.
але вже закінчені.
À.
<laughs> Я підійшла, вже все.
bảy giờ nha gia đình. Chúng ta có thể thời gian hoạt động tắm biển vui chơi tại cái vị trí này hoặc là bãi biển Mỹ Khê.
А ось тут такі будиночки для голубів. Бачите, їх тут багато, вони тут живуть. На площі вони тут літають. Тут їх підгодовують, ми тут часто бачимо а, якась пшеничка, мабуть, я не знаю. Ой, диви, який котик, Аліса, подивись, який маленький, хороший. <laughs> Вау, це краса. Оце сьогодні краса. Ми завжди виходимо на прогулянку трішки пізніше, в цей час ми зазвичай ще вдома, але нам сьогодні вдалося на такий гарний захід сонечка потрапити. Це так гарно, сонечко між такими великими будівлями. І просто краса. Сьогодні просто чудовий день. І я просто дуже сильно здивована, що така величезна кількість людей. Ми зазвичай виходимо, то людей вже набагато менше, бо вже ну, більш Темно на вулиці, так? Ми виходимо вже шість після шести. Зараз у нас, зараз у нас сімнадцять, сімнадцять сорок. Ще хвилин десять-п'ятнадцять і буде вже, вже темно. Вже в шість годин вже темно. Якраз поки дійдемо додому. Вставай, Аліса, на самокат поїхали. Погнали. Їстки, зараз йдемо додому їсти, вечеряти, готувати вечерю і, і вечеряти. Ти спатоньки хочеш. Ой, спить Аліска на самокаті. Так? Засинає киця. Без денного сну. Майже шість годин, то їй вже спатки хочеться, але не можна. <laughs> Бо зараз переб'є собі сон і потім буде халепа, правда, Аліса?
Чому халепа?
Потім вночі не будеш спати. Ой, яку гарну мушлю тут поставили.
Ось дика.
Так, бачиш, такий фонтан. Не було, це щось новеньке. І ось тут такі фонтани встановили.
То бачила там і водичка отуди, і отуди.
Так, водичка. Так, перетікає з одного чана в інший.
І бачила, а отуди, а мілка сядь отуди, а мілкий сядь отуди, а мілкий сядь отуди.
Як ти казала, як це називається?
Сядь.
Чашечка?
Ага.
А ти як щойно казала? Чайник? <laughs> Кожну пору доби місто виглядає по-різному, і на заході сонечка воно особливе. Я вам вже розповідала, що я просто обожнюю захід сонця, тож сьогодні отримали величезне задоволення, гарний день, гарний <laughs> захід сонечка, гарна прогулянка. Супер. Пам'ятаєте, декілька днів назад я вам розповідала, що в'єтнамці ставлять ось такі столики з їжею, з фруктами, з квітами, спалюють несправжні гроші, папірці, і це вони роблять в кінці місяця. І ще це робиться на повний місяць. Я чомусь забула, мене чомусь це вилетіло з голови, а в нас якраз зараз повний місяць. Вчора був чи сьогодні, я не сильно слідкую за цим, але чомусь, коли я монтувала відео, я про це згадала, але коли записувала для вас, то про це не подумала. Тож виправляюся. На повний місяць вони також це роблять, це як вшанування пам'яті померлих. Так, ну що ж, я думаю, що ми вже нікуди сьогодні виходити не будемо. Зараз повечеряємо та й будемо вже відпочивати, готуватися до завтрашнього дня. Щось помонтую трішки. А з вами вже сьогодні попрощаюсь. Я вам дуже вдячна за те, що ви подивилися цей ролик. Якщо є що прокоментувати, то з радістю пишіть внизу під відео. Також з величезним задоволенням отримаю від вас вподобайку. І не забудьте про підписку. Всім бувайте і до зустрічі завтра в наступному ролику.